Ніколи не тренуйся на голодний шлунок, поки не послухаєш те, що я скажу. Розберемо дві цілі: сила і маса і спалення жиру. В першому випадку, якщо тренуватись на голодний шлунок, у нас банально не буде вистачати сили і енергії на виконання складних силових вправ. І також може постраждати відновлення після тренування. Тому все-таки моя порада поїсти годину-півтори перед тренуваннями складними вуглеводами. Якщо ціль спалити жир, тобто це легкі тренування, наприклад, ранкове кардіо, тоді тренування на голодний шлунок навіть буде плюсом, тому що організм буде брати запаси енергії з жиру. Плюс якісь запаси енергії у вас залишились, якщо ви добре повечеряли перед сном. Але всі ми різні і кожному комфортний свій підхід. Для прикладу, я коли тренуюсь дуже рано, я не снідаю, тому що я добре повечеряв день перед тим, і в мене залишаються сили, і я можу провести повноцінне тренування. Тому, звісно, незалежно від цілі, чи це спалення жиру, чи набір маси, спробуйте потренуватися на голодний шлунок. За один-два рази нічого страшного не станеться. Просто відслідковуйте, як поводиться ваш організм. Якщо комфортно, тоді супер, можете так і залишити. Якщо відчуваєте легке запаморочення або ж слабкість, тоді спробуйте з'їсти хоча б той самий банан перед тренуванням або зефір, який багатий на швидкі вуглеводи, і у вас вже буде достатня кількість енергії для проведення повноцінного тренування.